Московити хочуть позбавити нас світла, але ми пам'ятаємо, що світло у нас самих. А для розсади ми з вами змайструємо щось на кшталт ось цього. Життя, друзі мої, бентежне, і ця неймовірна легкість буття спонукає нас придумати якісь нові конструкції для того, щоб виростити ранню розсаду. Вітаю на своєму каналі усіх тих, кому не байдужий інформаційний спротив під час цієї війни, і тим, хто не байдужий до розбудови україномовного YouTube. Ми всі з вами знаємо, що практично усім городним рослинам на початкових етапах розвитку необхідна достатня кількість світла для того, щоб розсада виросла міцною, не витягувалась, щоб не зміщувалися строки плодоношення. І в мирний час частина з вас, хто так як і я, вирощували ранню розсаду. Я, наприклад, для того, щоб був ранній урожай в теплиці, ми всі досвідчили розсаду і для того мали спеціальні пристосування. Зокрема, я мала фітолампи, я їх і маю фітолампи. Оскільки світло часто і надовго відключають, я, як напевно і ви, не можу застосовувати свої звичайні фітолампи. По-перше, через відсутність світла, а по-друге, все-таки з метою економії. І тому сконструювала ось такий лайтбокс, як би тепер сказали. І зараз вам покажу, як це просто зробити. Ви зможете просто взяти цю ідею, а зробити, виходячи з ваших матеріалів, з ваших потреб і ваших можливостей. Для створення моєї коробки, мого лайтбоксу, мені потрібно щось, щоб клеїти, щось, щоб різати, щось, щоб блищало. Ну і опціонально мені треба окуляри. Звичайно, нам потрібно джерело світла. В даному випадку я беру ось такого виду лампи. Це лампи, куплені на AliExpress за дуже дешево. Ось ця, наприклад, заряджається від сонця. Оце сонячна батарея, яку в бік вікна ми направляємо, а це в бік наших рослин. Ось такі лампи, вони теж світлодіодні, вони заряджаються за допомогою зарядки телефонної, звичайної телефонної зарядки. І у них є варіанти, загораються на рух, або загораються просто включенням. Ось в даному випадку мені вистачить дві на таку площу коробки моєї.
Їх можна одну, дві, три, ну скільки вам буде потрібно. Кріпляться вони за допомогою магніта. Звичайно, магніта. Є друга частина, яку можна, наприклад, на стіну, але в даному випадку я буду кріпити їх на лінійку металеву, звичайну металеву лінійку. А ось такий варіант лампи, от ця частина буде кріпитися цією донизу до рослин, цією в бік вікна до сонця. А тут ми беремо за допомогою двостороннього скотчу, наліплюємо і клеїмо на кришку нашої коробки. Ось двосторонній скотч, кілька смужок, і вона буде гарно триматися. Коробку сконструйовано, і тепер треба зробити кришку. І для того, щоб можна було кріпити лампи на магнітах, я зараз з обрізків тієї ж коробки зроблю верхню частину кришку і до неї ось так скотчем прикріплюю звичайну металеву лінійку. Можливо, у вас будуть якісь інші варіанти, мені зручно було закріпити лінійку. От що вийшло з нашої коробки. Зараз ми її фольгою обклеїмо всередині. І ось, власне, з кришкою вже, з відкритими дверцями. Можливо, застосувати такий варіант: настольна лампа, яка заряджається від павербанка. Ось так тоді виглядає це все. Дивимося, що у нас вийшло. Ось наша експериментальна коробочка. Бачите, там вже є петельки томатів. І розміщуємо її в нашу коробку. Це ось такий має вигляд. Прекрасно освітлює. Ставимо на вікно. Коли є сонце, я відкриваю дверку бокову і освітлюється з вулиці. А ось так. Такий має це вигляд. Ранньому врожаю бути, розсаді для раннього врожаю бути. Нас бомблять, але ми стоїмо і ми вистоїмо. І будемо з урожаєм.